Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу вам показати у цьому відео, як я готую ось такий гарний салатик у вигляді циферблата годинника, який сповіщає нас, що вже без 5 хвилин 12 година. І пора зустрічати новий рік, рік нових можливостей і всього-всього найкращого. Дивіться, який гарний виходить салатик в результаті, як він гарно виглядає збоку. І повірте, він дуже-дуже смачний. Готую його вже не перший раз. Рекомендую приготувати і вам. Тож починаємо готувати. Потрібно завчасно зварити яйця у круту, тобто після закипання води варимо 10 хвилинок. Потрібно зварити буряк, моркву та картоплю у підсоленій воді. Овочі та яйця потрібно почистити. Далі нам потрібне м'ясо курки копчене. Ви можете придбати філе, грудку курки копчену. Я придбала ось таку маленьку курочку в АТБ. Була акція 150 гривень за кілограм, майже кілограм вага цієї курочки копченої. Зараз я обдеру з неї м'ясо. На салат нам знадобиться 500 грамів курячого м'яса. Можливо, комусь цікаво, то розкажу, що кісток із даної курочки вийшло всього на 160 грамів. Тобто м'яса я обдерла на 794 грами. Тобто, в принципі, це вигідно купувати цілу курицю копчену. М'ясо куриці покришила на кубик. І я вам рекомендую брати або курочку цілу, так як я взяла, або ж гомілку куриці, тому що так м'ясо більш соковитіше. Якщо ж ви візьмете грудинку, воно буде більш сухе. Для цього салатику, звичайно, смачніша курочка, коли вона соковита. Готую майонез. Налила у ємність 200 мл олії соняшникової рафінованої, додаю пів чайної ложечки цукру, додаю пів чайної ложечки солі, також додаю сюди чайну ложечку гірчиці у зернах.
Та потрібно вичавити лимон. Соку лимону потрібно столову ложечку. Свіже яйце потрібно дуже добре помити содою і розбиваємо сюди його дуже обережно, щоб жовток був цілий. Блендер потрібно поставити саме на жовток і збивати, не рухаючи, 30 секунд. Потім блендер можна рухати, збиваючи. Пройшло менше хвилини часу, і подивіться, який гарний, густий майонез готовий. За смаком він нагадує майонез провансаль. Для зручності майонез перекладаю у кондитерський мішок. Для того, щоб циферблат годинника виглядав більш реалістично, збирати салатик я буду у кільці для випікання. Діаметр його 20 см. Кільце я просто поставила на тарілочку. Першим шаром буде курочка копчена. Викладаю її рівномірно і притискаємо ось так рукою. На курицю натираю картоплю. Ось на такій крупній тертушці. Картоплі має бути 250 грамів. І розрівнюю рівномірно по куриці картоплю. Також трошки притискаючи рукою. Картоплю я поливаю майонезом. Роблю ось так просто сіточку. Можна залишити так, а можна розрівняти ложечкою. Це за вашим бажанням.
Далі переходжу до моркви. Тут 160 грамів моркви. Мені потрібні такі кружочки для того, щоб викласти час на циферблаті годинника. І ось такий шматочок, щоб вирізати стрілки. Все, що залишається, піде всередину салату, а саме 200 грамів моркви. Потрібно буде просто натерти моркву на крупній терці. Моркву поливаємо майонезом. І майонез розмазую ложкою. Далі беру ось такі плавлені сирки. Перед тим, як їх натирати, потрібно покласти їх у морозильну камеру на 30 хвилинок. Натерла сир плавлений на крупній тертушечці. Тобто плавлених сирків у салатику на 145 грамів. На сирок на крупній тертушці я натираю буряк червоний 240 грамів. І сюди ж потрібно потерти чесничок 12 грамів. Потерла його ось на такій дрібній тертушці. І рукою часник і буряк перемішую. Руки у мене вимиті добре. Я готую для своїх рідних, тому не переживайте. Все стерильно. Перемішала і розрівнюю. Поливаю майонезом і розрівнюю ложечкою. Розділяю яйця на жовтки та білки і натираю білки ось на такій дрібній тертушечці. Краще натирайте білки кудись окремо, на тарілочку чи на дощечку, так як білки будемо викладати по краям. Всередині у нас будуть жовтки. А якщо ви натираєте на салатик, то білок зразу фарбується у червоний буряк. Тому пропоную вам їх натерти окремо. Ось таким чином має бути. І жовтки натираю на ту ж саму дрібну тертушечку. І приступаємо до декорування. Потрібна ароматна петрушка. Люблю декорувати зеленню. Викладаємо стрілки із моркви.
На кружальцях із моркви намалювала години. І за допомогою ось такої маленької круглої вирубки, яку можна купити у Аврорі, вирізала ось такі кружальця. Ось дивіться, як гарно в результаті виходить. Можна так поставити салатик у холодильник, для того, щоб він пропитався. А можна одразу їсти. Це за вашим бажанням. Я не чекатиму, поки пропитається салатик, одразу зняла кільце. Ось подивіться, як він виглядає збоку. І, до речі, важливо, що перед тим, як зняти кільце, тарілочку потрібно витерти, щоб вона була чистенька і гарно виглядала. Дивіться, який гарний салатик у нас вийшов. Кортить його скуштувати. Якщо чесно, мені навіть шкода його різати. Він так гарно виглядає. Давайте скуштуємо. Смакота. Як доречно тут чесник. Супер. Аромат чеснику ледь-ледь відчувається. Салатик ідеальний. А коли він пропитається, ну хоча б годинки дві, це буде взагалі неперевершена страва. Однозначно, готуйте цей салатик на святковий стіл. І ви, і ваші гості будуть приємно здивовані смаком. Діліться посиланням на це відео зі своїми подругами, хай вони також готують на новорічний стіл такий гарний та смачний салатик. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Смачного!